Сьогодні ми приїхали на автоплощадку, щоб дізнатися, які проблеми є у споживача при виборі автомобіля. В цьому мені допоможе наш експерт. Доброго дня.
Доброго дня.
Це болюче питання, адже купівля вживаного авто завжди ризик. Ніяких гарантій, ніяких потім розберемося. Усе, що приховано під капотом, згодом стане вашим особистим квестом.
Тому що потім споживачі кажуть, допоможіть. А що допомогти? Я так розумію, що якщо машина б у куплена, вона поверненню не підлягає, ремонт гарантійних ніяких зобов'язань немає по ній.
Зовсім нема нічого.
Тобто люди, які вам кажуть, шара, хазяйська, на слово довіряти не можна.
Перевіряти треба.
Є автомобіль, наприклад, да, ми підходимо, він коштує на ринку, наприклад, там двадцять п'ять тисяч, а мені кажуть десять, але сьогодні.
Так. Ну, таких, такого не буває десять. Це може бути, наприклад, двадцять, ну, може вісімнадцять, якщо комусь терміново продати. Але ви, якщо ви впевнені, що терміново.
Да.
Тож, якщо авто коштує підозріло мало, майже завжди є причина – приховані дефекти, юридичні нюанси чи банальна спроба швидко скинути проблемну машину.
Або її терміново треба скинути, там щось підлампічили, щось зробили, щоб вона їхала і швиденько продала.
Так. Да.
Під час купівлі вживаного авто перше, на що звертають увагу, це пробіг. Цифри на одометрі можуть багато розповісти про минуле машини. Та щойно вони перевалюють за двісті тисяч, більшість покупців насторожується. Продавці знають цей психологічний ефект і вправно редагують показники. У результаті на ринку повно вічно молодих авто.
Тобто тому на ринку з'являються автомобілі, яким п'ять років двісті тисяч пробігу, тридцять років і двісті тисяч пробігу, і, можливо, навіть буде сто років, і все одно буде двісті тисяч пробігу.
Так. Так. До двохсот.
Що не зробиш для споживача? <laughs> Взагалі, брати такі машини можна? двісті тисяч.
Ну, дивіться, ви якщо купляєте машину навіть двісті, навіть триста тисяч, якщо вона обслужена, все зроблено, то чому ні? Ну, так, давайте подивимося.
Можу показати, якому нас.
Навіть ідеальний зовнішній вигляд не гарантує відсутності проблем. Та довіряти словам продавця без перевірки не варто. Але й проводити огляд на його ж С Т О не найкраще рішення. Це як запитувати в лисиці, хто виніс курей.
Дивіться, наступний етап. От я кажу, машина класна, двісті тисяч триста мені підходить, а може на ваше С Т О поїхати і перевірити?
Дуже часто в нас запитують е, так і кажуть, е, у вас є С Т О? Давайте поїдемо, перевіримо. Я відразу кажу, ну який смисл їхати на наше С Т О, якщо я можу зекономити час і кошти, скажу, все добре.
Ну, то, тобто, довіряй, но провіряй.
Тобто,
Тобто не можна просто їхати на чуже С Т О, тільки своє.
ні.
Сколи, фарбування, шпаківка – усе це може лякати покупців, але не завжди є проблемою. Головне розібратися, де косметика, а де серйозний ремонт.
А перед нами машина класична десять років. А часто сколи, ну тому що на дорогах всякі камушки, е, ще с- е, щось под- е, потрібне, ну, подібне, да? От коли от ці от закраси, підкраси невеликі, це проблема чи ні?
Ні, це зовсім не проблема. Це іноді свідчить е, про те, що е, власник турбувався про свою машину, а іноді про те, що з нею щось було.
Угу. Угу.
Е, головне з цим розібратись, і нічого страшного в цьому нема.
Тобто питання, скільки там, ілі шпаклівка, а ілі, наприклад, крас.
Питання не шпаклівки.
А в чому?
Питання в кількості її. Навіть якщо ви ставите новий капот чи нову якусь деталь, шпаклівка в будь-якому випадку буде, тому що з заводу воно не може бути ідеально рівне.
Мгм. Так. Так. Угу.
Шпаклівкою е, все одно додають для того, щоб, ну, вирівняти поверхню <clears throat> для гарної покраски.
Угу.
Ще один нетиповий, але важливий сигнал – запах у салоні. Він може видати більше, ніж одометр чи блискучий капот.
Якщо є якийсь запах в машині незрозумілий, тобто,
Е, це або власник, або в машині щось було.
тобто на СТО скажуть, була машина втоплена в Україні чи ні? Ми дуже часто бачимо, що дуже не завжди.
Не завжди. Не завжди так, тому що, ну, в машинах возять молоко, е, є діти, які розливають, їдять. Тобто, ну, деякі користуються машиною як, е, це, як для пересування.
А, ну зрозуміло.
Це, ну, не робить з нього ідеалу якогось, просто їздять і їздять.
Угу.
Засіб, для якому пересуваються. І все.
І нарешті, жодна перевірка не замінить власного відчуття за кермом. Все це можна зрозуміти лише під час тест-драйву.
Багато продавців і в Тіктоці вже кажуть, що ми не дамо на тест-драйв автомобіль. Робіть що завгодно. Чому так?
Якщо ви хочете проїхатись, приїжджаєте з грошима і кажете, ось сума за машину, дайте приз, якщо щось з машини зроблю, ось я зразу її купляю.
Тобто знімають автоматично всі конфліктні питання.
Так, якщо після цього вам не дають машину, то щось з машиною не так.